Сім законопроєктів, будівництво соціального житла, фінансова підтримка хворих та малозахищених, разові стипендії відмінникам навчання та подарунки до свят. Такими є результати понад піврічної роботи Володимира Зубика у парламенті. Після обрання народним депутатом він не припинив зустрічатися з виборцями і допомагати їм. Днями обранець відвідав жителів Драбівського, Чорнобаївського та Чигиринського районів, а також зустрівся із Черкаською громадою.
У своєму окрузі Володимир Зубик гість частий. Свої довиборчі поїздки народний депутат не припинив, потрапивши до парламенту. Черговий візит на Черкащину розпочав із села Безбородьки Драбівського району. Виборцям обранець розказав про свою роботу у Верховній Раді. Почав із наболілого для людей передпенсійного віку.
Що я запропонував в своєму законопроекті? Перше, повернутися назад, ті 5 років відняти, але саме основне інше, що в тому законі є, це можливість 1 мільярд доларів, або давайте так, на українські гривні це 8 мільярдів гривень по року додатково діставати через оподаткування експортно-імпортних операцій 1%.
Від глобальних проблем Володимир Зубик перейшов до локальних. Селянам допоміг із відбудовою місцевої амбулаторії. Та вдячні виборці ще не встигли забути попередніх добрих справ депутата.
У нас рік назад хлопчина 12 років, Погорілий Богдан, попав в страшну автокатастрофу. І була допомога. Перший раз ми звернулися порядка 10 тисяч, другий раз звернулися 8 тисяч. І це дало змогу провести операцію людині. І людина зараз практично вже і проходить період реабілітації. І дуже вдячні не тільки селяни, не тільки громада села, а рідні, близькі.
Спасибо вам велике, дай вам Боже здоров'я.
А от у Драбові Володимир Зубик зустрівся із працівниками культури та освітянами. Тут схвально зустріли його ініціативу преміювати кращих учнів шкіл, відмінників та переможців олімпіад.
Приречена нація, яка не цінує і не вміє готувати інтелектуалів. Так от в цьому плані хочеться ж ще раз подякувати, що ви їх підтримуєте, що даєте їм можливість повірити в свої сили і показати. Це буде у подальшому, я думаю, для них натхненням.
Чорнобаївська ж громада із допомогою Володимира Зубика нарешті отримує свою святиню. У жовтні тодішній кандидат у депутати виступив спонсором будівництва. Сьогодні приїхав подивитися, як тривають роботи.
На цей рік, от саме 2013 рік, це було заплановано ось зведення центральної купольної частини храму, тобто криші, да, по-другому сказати, от, і цієї частини надалтарної криші.
Одним із пунктів робочої поїздки депутата була зустріч із громадою обласного центру. У Південно-Західному Володимира Зубика за його справи добре пам'ятають.
От всей души вам благодарим. Посмотрите, спортивная площадка. Посмотрите, все клумбы обгородили. Вот там, где я вам когда-то говорила, что две лесенки сделанные. Это все благодаря вам.
Ну, є правило, якщо людина віддає, чим більше вона віддає, тим більше вона отримує. Правило, повірте мені, працює. Якщо я віддаю гроші, я отримую комфорт, душевний комфорт.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.